Сполучені Штати Америки зараз намагаються проштовхнути мирну угоду, яка для України фактично неприйнятна. Європейці ризики розуміють і чесно проговорюють їх публічно. Вони попереджають про загрозу поганого миру, але реально процесом не керують. Відкрито ламати курс Вашингтона вони не готові. Тому їхня роль поки що обмежується коментарями, косметичними поправками і спробами трохи пом'якшити найгірші рішення. Україна вимушено підлаштовується під логіку Сполучених Штатів. У Києві чудово розуміють, що Путін навряд чи погодиться на прийнятні для нас умови, але ми демонструємо, що не тікаємо від складних рішень. Ми не фанати війни, ми відкриті до переговорів. Росія ж задоволена самим фактом цього процесу. Він б'є по Сполучених Штатах і по іміджу, і по внутрішній політиці. На тлі слабкого рейтингу Трампа ця мирна ініціатива лише глибше розколює американське суспільство і навіть самих республіканців. Паралельно Москва тішиться тиском на Україну. Нам доводиться сперечатися, захищати позиції, пояснювати свої червоні лінії. В їхніх мріях або Зеленський погоджується на фактичну капітуляцію, або йде, а нова влада оформлює поразку під виглядом компромісу. Якщо ж Україна вистоїть і не зламається, це теж не катастрофа для Росії. Суспільство втомлюється, еліти сваряться, увага Заходу розсіюється, і в цей момент, як вони вважають, легше тиснути на фронті. Путін щиро переконаний, що сьогодні все грає на нього. Він дивиться на Вашингтон, Брюссель і Київ як на слабших і розгубленіших, ніж сам Кремль. У гру заходить Китай. Сі Цзіньпін говорить про мирну угоду, прийнятну для всіх сторін. Це слід розуміти як прийнятну і для Росії. Пекін сигналізує, що він проти того, аби одна сторона нав'язувала результат, бо сам не хоче жити у світі, де США диктують умови. Тому Китай заходить як окремий центр сили зі своїми амбіціями зафіксувати ситуацію, в якій Росія формально не програла, а Китай виглядає головним миротворцем і отримує додатковий вплив і на Москву, і на Європу, і на Вашингтон. Окремі експерти радять Україні уважніше пропрацьовувати східний вектор, дивитися не лише на Вашингтон і Брюссель, а й на Пекін. Макрон і Мерц літають до Китаю, шукають там важелі впливу на Путіна, вимальовується новий трикутник США, ЄС, Китай, і лунає запитання: а де в ньому Україна? Насправді відповідь не в тому, де саме ми сидимо за столом, а в тому, що ми вже робимо для всіх, хто за цим столом. Україна сьогодні стримує східного варвара в інтересах всього Заходу. Ми платимо за це тисячами життів. Уже кілька років системно перемелюємо російську армію, спалюємо російські нафтодолари, руйнуємо військово-промисловий потенціал держави, яка десятиліттями була найбільшою загрозою для Європи. Ми робимо те, чого не досягли ані санкції після 2008-го, ані стурбованість після 14-го. По суті, очищуємо простір від темної імперської сили. Україна не жебрак, що живе з милостині. Україна – постачальник безпеки. Нам просто треба робити це далі, робити краще, робити більше. Світ такий, який є. Тут рахуються з тими, хто здатен забезпечувати захист, стабільність і створювати нові можливості.